Чи виступить Трамп із засудженням Кремля за атаку на Польщу і чи визнають США Росію державою терористом? Про це та інші теми говоритимемо просто зараз. мене звати Ірина Узлова. Сьогодні з нами Юрій Рашкін, ведучий Ютуб каналу Рашкін Репот» і наш добрий друг Юрію, вітаю. Дякую, що приєдналися. Дякую за запрошення. Радий бачити вас, Ірино. Мешканці Києва нарешті можуть спати спокійно. Президент Зеленський жартома порівняв Кіта Келоге із системою протиповітряної оборони. він зазначив, що коли спецпосланець США Кіт Келог у Києві, російські війська не проводять масштабних атак. Юрію чи справді Путін боїться і уникає ризиків, коли йдеться про американських посадовців в Україні. Схоже, що це вже практично остання червона лінія, яка ще залишилася незайманою, Адже ми спостерігаємо, що Путін нині поводиться надзвичайно безстрашно, відкрито запускаючи свої безпілотники прямо над територією України, що є членом НАТО. Але коли йдеться про Келога, це радше театральна постановка, вистава, яка більше нагадує димову завісу та фотоможливість для адміністрації, ніж реальну допомогу Україні. І все ж ця піар-машина, як би її не назвати, досі користується певною повагою. Можливо, саме для того, щоб створити гарну картинку. з огляду на високу якість наявних фотографій, генерал Келох, ймовірно, є однією з найефективніших систем протиповітряної оборони, адже здається, він справді успішно стримує численні атаки Путіна, і це дійсно вражає. Ми фактично перейшли від жартівливих зауважень до цілком визнаного факту, коли Келох перебуває у Києві. Люди можуть спати спокійно та безтурботно. Все місто, як я розумію, спить краще, коли він у місті, і вже з'являються жарти про те, що йому слід придбати квартиру. але виникає питання, яка в цьому логіка? єдине пояснення, яке я можу знайти, це створення гарної картинки. уся дипломатія Келлога побудована саме на цьому: на створенні візуального образу. Але чому Путін так боїться через можливі наслідки чи щось інше? Думаю, що якщо він зіпсує картинку, це виглядатиме так, ніби він несерйозно ставиться до мирного процесу. Ми всі знаємо, що Путін із самого початку не був зацікавлений у мирі. Він хоче того самого, чого хотів, коли починав війну. Але тепер він намагається зробити так, щоб американський президент міг і далі вважати себе, так би мовити, одягненим і захищеним. Хоча насправді все більше видно, що король голий. Коли Польща заявляє, що її атакували, а наш голий імператор у відповідь лише говорить: ні, я вважаю, що це була помилка, а Польща наполягає, я так не думаю. Ми наочно бачимо, як перед нами відкривається величезна прірва, якщо не повний розкол, усередині НАТО та в підходах союзників до оцінки того, як ефективно функціонує організація. Адже нагальна потреба в системі колективної оборони та забезпеченні спільної безпеки залишається настільки ж актуальною, як і раніше. Але, можливо, НАТО у своєму нинішньому вигляді це не та кнопка, яку натискаєш, і допомога приходить негайно. І саме на це Польща вказує надзвичайно чітко та однозначно Сполучені Штати Америки на її переконання не виконують повною мірою своїх зобов'язань. Польща активувала не статтю п'яту, а лише статтю четверту. проте можливо, вони прекрасно усвідомлюють, що у разі активації статті п'ятої на практиці нічого не зміниться і ніяких реальних дій не відбудеться. І замість того, щоб ризикувати, вони вирішили: давайте скористаємося статею четвертою, зберемося і подумаємо, що можна зробити. «Келлог» – це частина димової завіси, за допомогою якої Трамп демонструє своєму електорату, що він щось робить. Важливо розуміти, що база Трампа не вважає його відповідальним за те, що він обіцяв завершити війну за 24 години і не зміг цього зробити. Адже, на думку його прихильників, Трамп не президент Росії. не президент України. він не може цього зробити. Він може спробувати. він спробував мабуть. Він помилився, але це не його провина. Саме тому, коли люди дивляться на справу Епштейна і на те, чи оприлюднить Трамп документи, це вже безпосередньо його відповідальність, на відміну від війни в Україні. Електорат Трампа хоче бачити, що робляться спроби досягти миру, що ми намагаємося. І в цьому контексті Келог відіграє дуже важливу роль. Але в підсумку, чи є санкції, Ні. чи є нова допомога? Ні. Про що ми говоримо? Про спільне виробництво дронів Це те, до чого ми дійшли. Україна має одну працюючу річ, і Сполучені Штати хочуть покласти на неї руку. Це економічна експансія, імперіалізм представлений у такому підході. Ми подивимося, що у вас добре працює, і спробуємо це контролювати замість того, щоб говорити про всю військову допомогу, яку Сполучені Штати мали намір надати за попередньої адміністрації, а за нинішньої навіть не можуть її продати. Ми не беремо участі у війні, ми просто наживаємося на ній. але чи справді наживаємося? Бо навіть це Здається, виходить не надто ефективно, отже, келог, як на мене, уособлює гарні прагнення, але водночас є радше фіговим листком, що прикриває цього голого короля. Сьогодні, під час розмови з кількома кореспондентами телеканалу Fox News, Дональд Трамп заявив, що може завдати потужного удару по Володимиру Путіну і що його терпіння вичерпується дуже швидко. Його запитали, чи справді його терпіння щодо президента Російської Федерації добігає кінця? Так воно ніби закінчується і закінчується швидко. але для Танго потрібні двоє. Коли Путін хоче щось зробити, Зеленський не хоче. Коли Зеленський хоче, Путін не хоче, сказав Трамп. Я б діяв дуже жорстко: санкції проти банків, проти нафти, тарифи Але Я вже це зробив. я зробив багато. Додав Трамп і згадав, що запровадив 50% тарифів проти Індії, яка була найбільшим клієнтом Росії. Чи справді ви вірите, що Трамп здатен завдати сильного удару по Росії та Путіну? Бо я, чесно кажучи, не вірю. Щодо удару, не знаю. Але ми знаємо, що коли Дональд Трамп більше не хоче товаришувати з кимось і виганяє його зі свого маєтку, то це тому, що той викрав одного з його масажистів, і це червона лінія для Трампа. Тож, поки Путін цього не зробив, усе начебто гаразд. Я вважаю, що Трамп має нескінченне терпіння, коли йдеться про Путіна. і тут я починаю замислюватися, чи справді ми були б у кращій ситуації щодо політики стосовно України з Трампом ніж із Венсом. адже Венс перебуває під впливом людей, які відверто виступають проти України, і сам говорить речі, які суперечать українським інтересам. Він не є приємною фігурою, але принаймні не має тієї залежності, майже хімічної, яку здається, має Трамп щодо Путіна. І це, як на мене, є фундаментальною проблемою як для Дональда Трампа, так і для Сполучених Штатів Америки. Такий підхід демонструє слабкість. він не демонструє сили. Не демонструє впливу. Він демонструє свою капризність і водночас символізує ту глибоку слабкість, яка насправді притаманна всьому, що намагається робити ця адміністрація. Вона прагне створити враження сильної та рішучої, проте насправді виглядає слабкою, оскільки не здатна виконати свої обіцянки, і точно не в такий спосіб. Який хтось міг би серйозно прийняти чи визнати прийнятним і ось ми бачимо, що Путін демонструє цифри говорять самі за себе. Кількість безпілотників, які здійснюють атаки на Україну, вже вимірюється сотнями. і, судячи з усього, Дональд Трамп. Здається, зовсім не проти такого розвитку подій. Якщо Трамп навпаки розстеляє червону доріжку для Путіна, тоді можна сказати, що для нього все гаразд, і він це схвалює. Якщо Трамп готовий піти на санкції і прийняти Лукашенка назад у сім'ю цивілізованих націй, більш-менш схоже, куди зараз прямує потяг, то я думаю, що все має бути добре. Ми бачимо, як світ, так би мовити, американська міць фактично демонтується. І наскільки це турбує когось у самих сполучених штатах, ми ще не знаємо. Бо здається, що американці зараз переймаються зовсім іншими речами. Але випадок із Лукашенком виглядає надзвичайно дивним і навіть трішки незрозумілим. Наші провідні політичні експерти вважають, що це фактично слугує певним мостом до Путіна. І цілком можливо, що в майбутньому Трамп не лише не запроваджуватиме нові санкції, а навпаки, може пом'якшити ті обмеження, які вже діють проти Росії. Чи не так? Абсолютно саме в цьому напрямку власне і все рухається. Я бачу, що Лукашенко, подібно до Трампа, зовсім не розглядає громадян своєї країни, своїх виборців як тих, хто насправді має якусь реальну владу чи вплив на прийняття рішень. Він не бачить у них активних чи пасивних акціонерів корпорації під назвою Країна чи Держава. Натомість він сприймає їх як імперських піданих. і складається стійке враження, що Лукашенко, можливо, має бути змушений випустити близько тисячі кілограмів заручників, аби з нього нарешті зняли чинні санкції. Добре, давайте подивимось. Нам потрібно буде взяти когось важливого, бо кого це хвилює? У Лукашенка необмежений запас заручників. Уся країна його заручники. Він може звільняти людей з Білорусі по кілька осіб, скільки завгодно довго. і це виглядає майже комічно, коли Дональд Трамп надсилає йому запонки з зображенням Білого Дому, ніби це як ті скляні намистини, за які колись купували острів Мангетен у корінних американців. Це нагадує щось прямо зі столу боса, ніби кажуть: ось тобі сувенір. Це виглядає цілковито абсурдним і просто безглуздим. Ми спостерігаємо за світом, який більше нагадує 19-те століття, ніж 21-ше, чи навіть 20-те. І, звісно, немає жодного сумніву, коли Трамп легітимізує Лукашенка, він легітимізує Путіна. Між ними немає розриву. Якщо ти допомагаєш Лукашенку, ти допомагаєш Путіну. Якщо ти допомагаєш Путіну, ти допомагаєш Лукашенку. І думати, що Трамп цього не розуміє, смішно. очевидно, він намагається зробити щось приємне для Володимира Путіна. З іншого боку, ми бачимо Польщу, країну, яка зараз у відчайдушному становищі. і ці дрони летіли з території Білорусі. Тож можна було б очікувати, що як союзник по НАТО, Сполучені Штати не вважатимуть це найкращим часом для дружби з Білорусю. просто кажу. Але, здається, це не проблема. Час не має значення, бо Дональд Трамп визнає лише те, що сам хоче визнавати. якщо він не хоче визнавати, він не визнає. І в цьому є проблема, бо він втрачає повагу інших, майже всю. Але коли він цього навіть не помічає і каже, що все чудово, просто послухайте його. Він каже, що Америка зараз у чудовому стані, що рік тому країна вмирала, а тепер усе прекрасно. Ірино. Я живу у Сполучених Штатах Америки. Я люблю цю країну. я громадянин Сполучених Штатів. я місцевий обраний посадовець. і мені справді боляче, коли я розмовляю з людьми за межами Сполучених Штатів, які кажуть: я не хочу туди їхати. Мені добре тут. дякую, де б вони не були. Це справді болить і ми також звернули увагу на те, що санкції проти авіакомпанії Белавя були зняті саме в річницю терористичних атак 11 вересня. Чи має це значення? Я не впевнений. І, можливо, саме в цьому суть. З якоїсь причини я помітив, що цього року ми приділили менше уваги 11 вересня, ніж будь-коли раніше. Раніше це був день, який ми глибоко переживали. Деякі дні з часом стають святами, а деякі поступово зникають із свідомості у радянському союзі. Як відомо багатьом слухачам, існувала традиція військових парадів. Але одразу після другої світової війни день перемоги не був гучним святом. Це був скорботний день, коли ветерани збиралися, випивали, мовчали, згадуючи, пережити Та з часом, коли ті люди відійшли, цей день став дедалі масштабнішим державним святом. з 11 вересня, ми бачимо протилежну тенденцію. спочатку ми вшановували рятувальників. Вшановували Нью-Йорк. вшановували Бостон, вшановували Америку. Ми намагалися об'єднатися після тієї трагедії. Це був день, який нагадував про силу людського духу, але водночас і про наші поразки. Адже після 11 вересня змінилося багато речей, які назавжди трансформували спосіб нашого пересування. Аеропорти більше не виглядають так, як раніше. Молодим людям важко пояснити, як усе було до тих подій, бо нинішня реальність подорожей це наслідок 11 вересня. І все ж, коли ми говоримо про 11 вересня 2025 року, ми бачимо, що це стає дедалі менш значущим днем у Сполучених Штатах Америки. І, як на мене, причина в тому, що він нагадує про нашу вразливість. Це був день абсолютного потрясіння. Так, ми можемо розглядати його як день, що продемонстрував силу людського духу, але водночас це був день, який показав, що Америка є вразливою і як на мене, в умовах цієї адміністрації говорити про вразливість, проявляти емпатію. Усе це сприймається як ознака слабкості, а слабкість це погано. Саме тому деякі дні, які ми мали б пам'ятати, які мали б визнавати, більше не відзначаються, принаймні на федеральному рівні. я бачив, як місцеві та штатні обрані посадовці визнавали і згадували цей день. Дехто це робив. Але загалом він виглядав менш значущим ніж раніше, і тому, коли в такий день оголошується, ми знімаємо санкції з авіакомпанії, яка представляє терористичний режим Лукашенка. Це виглядає абсолютно неправильно. Тут стільки всього, що суперечить здоровому глузду, що важко сказати, який саме день гірший за інший. Усе це справді жахливо. Вбивство Українки Ірини Заруцької, вбивство Чарлі Кірка як американці реагують на все це? що відбувається, так я розумію, що Дональд Трамп завжди може сказати, що в усьому винен Джо Байден. Але якщо говорити по суті, я вважаю, що ситуація навіть гірша ніж здається. Ірино, коли ви зазначаєте, що Трамп звик перекладати всю відповідальність на Джо Байдена, варто наголосити. Після трагічного вбивства Чарлі Кірка Дональд Трамп майже одразу звинуватив у цьому так званих радикальних лівих, не зволікаючи з публічними заявами. І Наразі ми спостерігаємо, що люди з правими поглядами, зокрема в правій блогосфері, де Чарлі Кірк був не лише героєм, а й постійною впливовою фігурою, починають відкрито закликати до війни. Температура в суспільстві зростає, і це вже стало загальновідомим. Щойно з'являється нагода, президент говорить щось недоречне. Він звинувачує, коли ще не час звинувачувати. Він висуває обвинувачення ухиляється від відповідальності. Якщо уважно поглянути на факти, то варто запитати, хто сам обіймав посаду президента у той час, коли помер Джефрі Епштейн, Дональд Трамп. хто був президентом, коли застрелили Чарлі Кірка? Дональд Трамп. Отже, я маю на увазі і вже зараз я чую різноманітні змови, численні теорії та припущення, хто з ким був пов'язаний, хто кого не любив, хто проти кого. проте ситуація починає ставати справді небезпечною. І я щиро боюся, що саме цього і прагне Дональд Трамп. Він постійно намагається знайти будь-що, що, що відверне увагу громадськості від справи Епштейна. Особливо це стосується його власного електорату. Люди, які завжди були категорично проти Дональда Трампа, і досі залишаються проти нього і не змінюють своєї позиції навіть зараз. Незалежні виборці це вже майже вирішене питання. Але його база 90% з них вважають, що все чудово. 91% підтримка, і вони підтримують його зараз. Тож ця агресія, агресія, яка базується на страху, підозрах та відлунні жахливого злочину проти впливового правого інфлюенсера, має реальний потенціал захопити та вплинути на емоції електорату Трампа. Мені важко сказати це з повною впевненістю, але загальна тенденція виглядає саме так. Я сам не є прихильником Трампа але його база виглядає дуже, дуже, дуже обуреною через розстріл Чарлі Кірка А ситуація з Іриною Заруцькою, яка була біженкою з України та яку жорстоко вбили у вагоні легкорейкового потяга. Здається, це сталося в Портленді для людей, які дивляться на світ крізь призму расизму, виглядає як своєрідне підтвердження їхніх упереджень і стереотипів. Мовляв, звісно, він був таким то Проте це залишається злочином. Жахливим, грубим злочином, який неодмінно повинен бути ретельно розслідуваний і притягнутий до відповідальності, має бути офіційне слідство. І ми бачимо це знову і знову, щойно скоєно злочин. Президент, ще до того, як щось відомо, вже озвучує свої судження і очікування. Ми бачили це на власні очі, коли пасажирський літак зіткнувся з військовим гелікоптером. Здається, це сталося у лютому, і Дональд Трамп майже одразу заявив, що в цьому винна політика рівності та інклюзивності, маючи на увазі або жінок, або темношкірих, або щось подібне, що, за його словами, нібито призвело до трагедії. для нього все одразу стає не просто особистим. А політичним і тому ми побачимо, що буде далі. Бо справа за руцькою це ще один прикрий приклад політизації трагедії. вона не мала жодного стосунку до політики. Це не те, чим вона займалася. Чарлі Кірк, так він був активним учасником політичного процесу. Він сміливо виступав публічно. Вона ні. Вона просто їхала у транспорті. Це також нагадування Дональду Трампу і всім, хто уважно стежить про складне становище українців у Сполучених Штатах Америки сьогодні. їхній статус, ніби завис у повітрі. Трамп намагається зрозуміти наскільки добрими є його стосунки з Путіним. Бо якщо він зможе завершити війну, то зможе повернути всіх українців назад в Україну. І зараз ці люди перебувають у підвішеному стані. І це питання також слід порушувати в публічному просторі, але замість цього ми просто чуємо цю білу жінку вбив афроамериканець із психічними розладами. І ось набір стереотипів, у які можна грати, особливо в умовах великого міста. Саме тому Дональд Трамп, як він вважає, має вести національну гвардію в кожне велике місто, яке дев'ять разів із десяти керується демократами і продовжувати розпалювати гнів у цій країні, роблячи нас набагато злішими, ніж ми були раніше. Дональд Трамп жодного разу не згадав, що Ірина Заруцька переховувалась у США від російської агресії та війни, і що Володимир Путін частково відповідає за її смерть. у нас залишилося дві хвилини. Бачу ще одну ініціативу від сенатора республіканця Лінці Грема та його колег демократів Річарда Блументаля і Емі Клобуча. Вони внесли законопроєкт, який передбачає визнання Російської Федерації державою терористом до того моменту, поки Володимир Путін не поверне всіх українських дітей, яких було викрадено. американський політик Лінсі Грем закликав увесь світ і піднятися з місць і зробити так, щоб це стало неприйнятним. Чи вірите ви, що ця ініціатива може стати реальністю? Ні, я вважаю, що цей документ приречений ще до початку розгляду. Це політичний театр у виконанні лінці Грема та інших сенаторів, які намагаються показати, що, попри те, що Дональд Трамп збирається зупинити будь-яку допомогу Україні, у Сполучених Штатах Америки все ще є політики, які підтримують Україну. Це, звісно, приємно, але було б значно краще, якби це мало реальні наслідки. Натомість ми маємо келога, який, по суті, є фіговим листком. Ці сенатори намагаються показати, що в Сполучених Штатах Америки ще залишилися розумні та адекватні люди. Лінзі Грем, це так би мовити, Джон Маккейн наших днів вражає. Але, звісно, слід визнати, навіть якщо Росію офіційно визнають державою спонсором тероризму, це не означає, що вона одразу опиниться в серйозних проблемах. Адже багато рішень, які ухвалює Сенат Сполучених Штатів Америки, не призводять до жорсткого виконання. наприклад, Північну Корею вже виключали зі списку держав-спонсорів тероризму, потім знову включали. Іран також. Ці режими продовжують існувати. Тож це не означає, що Росія буде знищена, вона вже давно живе у своєму альтернативному всесвіті. Але приємно бачити, що є люди, які вважають, що спосіб зберегти гідність це підтримати Україну, і це правильно. Дякуємо за ваші думки і за ваш час. До зустрічі. Бережіть себе. Бережіть себе, дякую, Юрій Рашкін, ведучий YouTube каналу Рашкін Рипот. Мене звати Ірина Узлова. Дякуємо, що дивилися нас. Залишайте коментарі та підписуйтесь.